В кожному районі міста у нас є позашкільні гуртки, позашкільні клуби, в яких ми проводимо зимові школи, там, де діти зможуть поспілкуватися, провести різноманітні майстер-класи, навчитися виробляти різноманітні речі. Навіть в деяких клубах ми проводимо навчання по підготовці до ЗНО.
Маємо 20 закладів по місту, де з будь-якої частини міста можуть діти прийти, і там наші керівники працюють. Вони можуть вибрати гурток, який вони захочуть. У нас тут десь 300-350 дітей є саме в цьому приміщенні.
Тут гуртки дуже класні, правда. Багато є гуртків. Ну, в принципі, все дуже класно.
Дуже подобається. Ми дуже багато чого малюємо. Там Миколая були недавно малювали.
Діти мають мати практичні вмілості, тобто можливості. І кожної дитини треба виявити те, чого в неї є покликання і дар. В когось це малювання може бути, в когось це може бути спорт, в когось це може бути технічна освіта, електроніка, робототехніка тощо. Але якраз діти в цей період часу у віці вони пробують себе.